Друзі, привіт! Останнім часом українці зрозуміли, що не потрібно відкладати життя на потім і нарешті почали подорожувати. Я дуже тішуся з цього приводу і вирішила записати вам таке відео, де розповім про всі ваші страхи перед першою подорожжю. Буду тобі вдячна за лайк до цього відео. Отже, перший ваш страх, якщо мене не випустять за кордон. Давайте так, якщо ви жінка, подорожуєте сама або з дитиною, за кордон вас точно випустять. Які вам для цього потрібні документи, розповіла в попередньому відео. В описі лишаю вам на нього посилання. Якщо я загублюсь, що мені робити? Тут я вам раджу почати з автобусного туру, бо ви сідаєте в автобус в вашому рідному місті. В автобусі є супроводжуючий, який завжди на кожній зупиночці лічить усіх туристів, і ви точно не загубитесь. Він вас взяв в вашому рідному місті і до готелю довезе. Що робити, якщо я загублю закордонний паспорт? Друзі, ну по-перше, не треба тягати паспорт завжди з собою. Для цього в готелі є сейфи. Якщо ви хвилюєтесь, ви можете зробити собі копію вашого закордонного паспорта і носити його в сумочці. Що робити, якщо я не знаю мови і не зрозумію, що мені говорять? Тут усе просто. По-перше, ви можете скачати собі на телефон додаток з перекладанням мови до країни, якою ви їдете. Або обрати країну, де вас усі зрозуміють, наприклад, Болгарію. Що робити, якщо я захворію? Кожен турист має страховий поліс. І якщо щось з вами відбувається, ви маєте зателефонувати по вказаному номеру і розповісти, що відбулося. Далі вас рідною мовою проконсультують, що вам робити. Як мені підтримувати зв'язок з домашніми? Тут усе просто. Ви можете або підключити роумінг до вашого мобільного зв'язку, або спілкуватися з вашими рідними з, через Wi-Fi в готелю, або в країні купити місцеву карточку, місцеву сім-карточку. Що робити, якщо мені терміново потрібно буде повернутися додому? Тут ви маєте написати нам, вашим тревел-менеджерам, ми перевіримо, на які дати найближчі є квиток додому і відправимо вам. Сподіваюся, що я розвіяла усі ваші страхи перед першою подорожжю. Якщо у вас ще щось лишилось, пишіть в коментарях, я обов'язково прокоментую. Ну а для того, щоб ваша подорож була безпечна, довіряйте свій відпочинок професіоналам. Усі контакти, як зі мною зв'язатися, є в описі під відео.